Уряд Канади анонсував нову круту програму імміграції для українців. Як відомо, п'ятнадцятого липня вже закінчилась оця всіми улюблена програма КУЕТ, по якій українці змогли отримати робочу візу та в'їхати на територію Канади та проживати тут три роки. Тепер же всі ці українці, які в'їхали та вже тут на території Канади або ще в'їдуть, і у них є близькі родичі на території Канади, які мають або статус постійного резидентства, або громадянства, вони зможуть практично автоматично отримати також статус постійного резидентства. Що ж це за родичі? Це родичі можуть бути бабусі, дідусі, це партнери, тобто дружина або чоловік, також діти або батьки чи е, рідні брати та сестри. А поки невідомий вік тих людей, які мають вас спонсорувати. Тобто може бути таке, що навіть маленька дитинка, яка народилась у сім'ї українців на території Канади, яка автоматично отримує громадянство, також зможе спонсорувати своїх батьків. Тому щоб більше дізнатися та мати подробиці цього всього,